Час новин на п'ятому рівно о дев'ятнадцятій про важливі події цієї неділі восьмого жовтня. Майже шістсот ізраїльтян загинули внаслідок масштабної терористичної атаки бойовиків. Знайдено майже дві сотні тіл загиблих, які приїхали на музичний фестиваль. Також серед жертв є дві громадянки України. Вони тривалий час проживали в Ізраїлі. Про це П'ятому каналу повідомив речник ем зе ес Олег Ніколенко. Ізраїльська влада офіційно оголосила стан війни. Військово-політичний кабінет уперше за півсторіччя ввів у дію так званий пункт сорок Алеф. А армія Ізраїлю заявила, що анклаву Ґази буде покладено край. Обстріли Гази не припиняються. Повторні масштабні атаки на Ізраїль анонсують і терористи. У південних та центральних районах Ізраїлю дислоковані війська і важка техніка. Також там запровадили спеціальні правила для цивільних, закриті навчальні заклади і пляжі. Прем'єр-міністр Ізраїлю провів низку телефонних розмов із лідерами Великої Британії, Німеччини та України. За словами Володимира Зеленського, Нетаньягу розповів йому про ситуацію в країні та дії Збройних сил і правоохоронців із відбиття нападу терористів. Президент висловив співчуття та солідарність із Ізраїлем і наголосив на важливості співпраці правоохоронців з українськими дипломатами для захисту і безпеки громадян України. Через напад Хамасу вже скликають екстрене засідання Радбезу О О Н. Засідання ініціювала Бразилія. Як сталося, що терористи змогли так швидко увірватися на територію Ізраїлю та як минула ніч у відновленій палестинсько-ізраїльській війні, розповість Мирослава Танська-Вікулова.
Яскраве полум'я, величезні стовпи диму і руїни. Таким є ранок у секторі Гази після атак Цахалу у відповідь. Усю ніч армія Ізраїлю атакувала терористів. Повідомляли про влучання в будівлю Ради Хамас, а також про удар по висотній будівлі Аль-Ватан. А ще зруйнували одну з найстаріших мечетей Аль-Амін.
Те, що з нами сталося, це повне знищення. Ми сім'я Аль-Баваб, і в цьому будинку було сто п'ятдесят осіб, включно з родиною мого дядька, сестри, п'ятьох братів, будинки яких зруйнували. У цій мечеті ми були під захистом Бога. Вчора ми молилися там, як раптом мечеть атакували. Вони налякали людей похилого віку, дітей і жінок. Мечеть повністю зруйнували. Чому?
Відповідь «чому?» напевно знають ізраїльтяни. Напередодні палестинське радикальне угруповання «Хамас» знову напало на Ізраїль. Після потужного ракетного обстрілу бойовики «Хамасу» прорвали кордон і увірвалися у південні містечка Ізраїлю, що за кілька десятків кілометрів від сектора Гази.
І поки Ізраїль оговтувався від атаки у ранок суботи, священного для юдеїв шабату, бойовики безкарно розстрілювали мирних жителів і брали цивільних у заручники. Станом на ранок неділі ізраїльським військовим вдалося відновити контроль над більшістю прикордонних громад із сектором Гази, куди проникли бойовики ХАМАС та ісламського джихаду. Втім, усіх терористів витіснити з Ізраїлю досі не вдалося. Прем'єр країни заявив про закінчення першого етапу операції «Залізні мечі», під час якого вдалося знищити більшість нападників.
ХАМАС хоче вбити нас усіх. Це ворог, який вбиває дітей і матерів у їхніх домівках, який вбиває і ріже наших громадян, зокрема дітей, які просто насолоджувалися вихідним днем. Те, що сталося, ніколи не було в Ізраїлі. Я подбаю про те, аби це ніколи не повторилося. Цахал негайно використає всі свої сили для знищення потенціалу Хамасу. Ми знищимо їх і помстимося за цей чорний день, який вони принесли державі Ізраїль та її громадянам.
Попри погрози Нетаньягу, у ніч проти неділі терористи знову обстріляли міста Ашкелон і Тель-Авів, а також завдали ракетного удару по лікарні на півдні Ізраїлю. За кілька годин до атаки працівники встигли перевести пацієнтів у безпечне місце. Втім, є постраждалі. Їх кількість поки що не розголошують. Задля безпеки своїх громадян армія Ізраїлю впродовж наступної доби планує евакуювати всіх своїх громадян із прикордонних населених пунктів біля сектора Гази. Речник Міністерства закордонних справ України повідомив, що за добу дипломати знайшли ще одного українця, який зник на півдні Ізраїлю. Також допомогли одній українській родині виїхати з міста Ашкелон. Для кількох сімей знайшли тимчасове житло. Українців в Ізраїлі закликають за будь-якої критичної ситуації звертатися на гарячі лінії. Водночас дипломати тримають зв'язок із тими українцями, які перебувають у секторі Гази, і розробляють маршрути екстреної евакуації в разі такої потреби. Тим часом аеропорт у Тель-Авіві забитий людьми. Всі хочуть якнайшвидше покинути країну. Втім, аеропорти зачинені через ракетні обстріли, тож їм доводиться чекати. Підступний напад Хамасу на Ізраїль підтримало ліванське терористичне угруповання «Хезбола». Вони вдарили десятками ракет і снарядів по трьох ізраїльських позиціях у районі гори Дов на кордоні з Ліваном. Ізраїль відповів артилерією та ударами безпілотників. Жодного виправдання тероризму не може бути. Ізраїль має право захищатися. Так реагують на цю терористичну атаку в Європі, в західних державах.
Я прокинувся і дізнався, що терористи Хамасу перетинають кордон Ізраїлю, вбиваючи не лише ізраїльських солдатів, а й цивільних. На вулицях, у своїх будинках невинні люди вбиті, поранені, цілі сім'ї взяті в заручники Хамасом усього через кілька днів після того, як Ізраїль відзначив найсвятіший день у єврейському календарі. Це безсовісно. Ізраїль має право захищати себе і свій народ. І крапка. Терористичним атакам ніколи не буває виправдання. Підтримка моєю адміністрацією безпеки Ізраїлю є твердою та непохитною.
Як зауважили в агенції Bloomberg, напад Хамасу на Ізраїль став одним із найбільших провалів ізраїльської розвідки від часів війни судного дня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Терористи масово проникли на південь країни і сушею, і морем, і навіть висаджувалися з повітря на дельтапланах. І зухвалість та неочікуваність цього нападу відгукнеться не лише в Ізраїлі. Американський інститут вивчення війни у своєму щоденному звіті заявив, що Кремль уже використовує і, ймовірно, продовжить використовувати атаки Хамас для просування кількох власних інформаційних операцій, спрямованих на зменшення підтримки й уваги США та Заходу до війни в Україні. Мирослава Танська-Вікулова, П'ятий канал.
Напад терористів руху ХАМАС на Ізраїль грає на руку Кремлю і сприятиме російській агресії в Україні, оскільки відволіче увагу від неї світу. Так вважає президент Польщі Анджей Дуда. Він висловився в інтерв'ю тамтешнім медіа. Польща, як і низка інших держав світу, намагається вивести своїх громадян з Ізраїлю. За словами ем зе ес країни, до Тель-Авіва направлять спеціальний борт, який має бути вже увечері в аеропорту Бен-Гуріона. Люди, які повертаються з Ізраїлю додому, розповідають, що їм довелося пережити.
Ми були в аеропорту Тель-Авіва, коли нам сказали, що почалося бомбардування, і ми маємо негайно бігти в укриття. Це було жахливо, немає слів, щоб описати це. Єрусалим спорожнів, машин не було, нічого. Ми чули вибухи. Наші друзі навіть знімали ці ракети на відео, і раптом почалася паніка.
Російські танки добре горять, якщо палити їх у великій кількості, підтверджено зе ес у. Сили оборони розповіли про танкопад у ворога. Лише за добу українські військові знищили чотири одиниці такого залізяччя, а на східному напрямку на смолоскипи перетворили аж два з половиною десятки ворожої техніки. Це робота проти танкістів шістдесят шостої бригади. Про ситуацію на півдні та сході, річницю першого підпалу зайвої конструкції, яку росіяни називають Кримський міст, і реакцію українських збройних сил на події в Ізраїлі. Хроніка п'ятсот дев'яносто другої доби Великої війни в огляді Ганни Рибалки.
У жодній із країн світу не можна давати шансів на життя терористам, які приходять на чужі землі нищити міста і людей. Українські військові записали відео на підтримку армії Ізраїлю, який другий день живе у стані війни після нападу бойовиків ХАМАС.
Це злочин проти цивілізованого світу, який має об'єднатися, щоб разом зупинити злочини проти людяності.
Кожне життя має значення, як в Ізраїлі, так і в Україні.
Але також ми знаємо, що ворога можна перемагати і проганяти зі своєї землі.
Коли на твоєму боці правда та надійні союзники.
Збройні сили України впевнені, що порядок буде встановлено.
А ворог, ким би він не був, буде розбитий.
Ізраїль напередодні пережив те, що фактично щодня переживає Україна після початку повномасштабного вторгнення Росії. Так у повітряних силах прокоментували напад ХАМАС на Ізраїль. Наголосили, навіть не маючи славнозвісного залізного купола, Україна за допомогою, зокрема, і західних систем П П О боронить у рази більшу територію від масованих ракетних атак росіян.
Якщо брати Ізраїль, це фактично українська область. Це область, по якій випустили, ну так, за даними ЗМІ читаємо, близько двох тисяч ракет. Ну, мабуть, не ракет, а усіх засобів, там, передусім це ті ж самі ер ес зе ве, так, такі як «Град» там, чи «Смерч» і так далі. Ось таким чином, якщо співставити на сьогоднішній день, це треба теж наголошувати на цьому світовій спільноті, що це фактично один, один день війни в Україні. Якщо співмірно, якщо порахувати, скільки снарядів по нас летить щодня, керованих авіабомб.
На українському фронті палають російські танки. Мінус чотири одиниці ворожого залізяччя за добу. Таке окупантам улаштували воїни сорок сьомої окремої механізованої бригади, повідомляють сили оборони Таврійського напрямку. Цього разу московитів запалало в районі Новопрокопівки, що на Мелітопольському напрямку. двісті сорок один московит навічно хороший. Хіт-парад смолоскипів із ворожих танків продовжила рота протитанкістів шістдесят шостої бригади. За чотири дні військові знищили двадцять п'ять російських бронемашин. Цю інформацію підтвердив начальник прес-служби Східного угруповання військ Ілля Євлаш. Каже, це означає, ворог кидає в лобові атаки своє залізяччя та продовжує так звані м'ясні штурми.
Продовжуємо наступальну операцію південніше Бахмуту. Зокрема, маємо частковий успіх поблизу населеного пункту Андріївка. Там противник продовжує тиснути, намагається відбити свої втрачені положення, і в тому числі поблизу Андріївки, також поблизу Кліщіївки, проте безуспішно, успіху вони не мали і свої поставлені цілі вони не виконали.
Білий вовк виходить на нічне полювання. Служба безпеки України показала бойову роботу бійців Центру спеціальної тактичної підготовки. І якщо для наших вовків темна пора доби – це нагода вполювати трофей, то для ворога навпаки – жах і втрати від несподіваних бомбардувань. За минулі два тижні окупанти не дорахувалися шістьох танків, стільки ж бронемашин, три військові автівки та комплекс ер ел ес «Небо-У». Ліквідовано щонайменше дев'яносто загарбників. Такі трофеї – хороша нагода відзначити знаменну дату. Рівно рік тому, восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого, ес бе у вперше підірвала Кримський міст, а з ним і завдала нищівного удару репутації так званої Другої армії світу. У спецслужбі нагадали про проведення цієї спецоперації, зокрема про підрив мосту за допомогою вантажівки з двадцять однією тонною вибухівки у тротиловому еквіваленті, обхід спецглушилок на мосту, які заважають детонації, обвалення двох напівсекцій автомобільної частини мосту і пошкодження залізничної колії.
Просто посмотрите, горит Крымский мост.
Операцію розробляв особисто Василь Малюк із кількома співробітниками служби. Вибухівку замаскували в рулонах із пакувальною плівкою, розповіли в ес бе у. Цією атакою Служба безпеки зруйнувала міф про найзахищеніший міст у світі.
Эти ночи в Крыму, теперь кому я, если встречу, потом передам ему.
Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Ворог зазнає втрат. Українські військові продовжують наступ на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. Протягом доби відбулося тридцять три бойових зіткнення. Збройні сили України успішно відбивають атаки ворога на Лиманському та Мар'їнському напрямках. За добу авіація сил оборони завдала три удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Підрозділи ракетних військ уразили три артилерійські засоби та два склади боєприпасів росіян. За визволенням кожного населеного пункту стоять криваві бої, поранення і втрати. Третя штурмова бригада показала, як відбувався один із численних боїв на Бахмутському напрямку. Росіяни влучили у нашу броньовану машину і з різного озброєння накривали вогнем з усіх боків. Українські бійці відтягнули поранених і зайняли позиції для ведення кругової оборони.
Виходь, виходь, відкривай! Давай там відкривай! Виходь! Давай, проходь сюди! Куда? Просовуйтесь туди вниз! Радійко!
Отходимо темки!
Поднимайся! Жить хочешь, поднимайся!
Есть место в тебе? Повний! Їдь ви! Що? Пошли туда, в кусты! Ебать, эр пэ гэ. эр пэ гэ, пацаны. Оттягуємося туди. Викинули, викинули дим фіолетовий возле горящої емки. Ми там рядом. Зайняли кругову.
сто мільярдів доларів. Президент США Джо Байден планує попросити у Конгресу про найбільший пакет допомоги для України. І цього має вистачити приблизно на два наступних роки. Про це пише видання The Telegraph. За даними ЗМІ, Байден розглядає законопроєкт про фінансування допомоги Україні, який закриє усі потреби Києва принаймні до наступних президентських виборів у США. Так, Байден намагається вийти із глухого кута з республіканцями. Цей крок дасть змогу уникнути подальших дебатів у Конгресі щодо витрат на Україну наступного року. За словами двох інформованих джерел, відставка спікера Палати представників республіканця Кевіна Маккарті ускладнила для Байдена можливість продовжувати просити Конгрес про періодичне поповнення витрат з американського бюджету на потреби України. Дві тисячі і п'ятдесят три людини стали жертвами землетрусу в Афганістані. Понад дев'ять тисяч поранені. Рятувальні роботи тривають, тож кількість жертв може зрости. Це стихійне лихо уже називають одним із найгірших за останні роки у світі, а не лише в Афганістані. Тіла загиблих звозять до моргів та шпиталів. У лікарнях перебувають і поранені, яких розшукують рідні. Землетрус магнітудою понад шість стався на заході країни, поблизу міста Герат. Влада Талібану, що керує Афганістаном, заявила про нагальну потребу в їжі, питній воді, ліках, одязі та наметах для тих, хто лишився без даху над головою.
У Кропивницькому школярі збирають непотрібні пластикові кришечки і так заробляють гроші на потреби Зе Ес У. Благодійну еко-акцію ініціювали місцеві волонтери. Пакунки із кришечками від дітей приймали протягом місяця і пустили на вторсировину. На отримані гроші планують придбати необхідне для військових. Скільки виручили і що придбають, дізнавався Володимир Іванченко.
У вільний від уроків час дев'ятирічний Максим не втомлюється волонтерити. Приніс на переробку уже три великих пакети кришок. Менше ніж за місяць школяр назбирав чотирнадцять кілограмів пластику. До благодійної справи долучив друзів та рідних.
Просто хочеться допомогти військовим, довкіллю. Це мій дядько робить на швейній фабриці, сюди ниточка натягується просто. І він сказав, типу, я знаю, що ти допомагаєш, давай я тобі допоможу.
Збір пластикових кришечок місцеві волонтери анонсували на початку вересня. Взяти участь в акції запросили школярів.
Ми збираємо їх для того, щоб отримати кошти за кришечки, як за вторинну сировину.
Ініціативу на підтримку українських захисників учні підхопили охоче. І за місяць волонтерський центр перетворився на велетенський склад кришечок. Діти приносили їх щодня. Великі партії пластику збирають і передають цілими школами.
Зараз зважимо так спочатку один пакет. А ну дивись, Коля, скільки там у нас. Півтора кілограма тут. І ще один великий пакет. Так, тут у нас, а ну дивіться, два кілограма. І до цього ви принесли ще чотирнадцять з половиною. Скільки разом буде, хто рахує? вісімнадцять кілограм. вісімнадцять кілограм, чудовий результат.
Освітянка Ірина Рибалка розповідає, кришечки збирали всім ліцеєм – від першачків до старшокласників. Допомагали й учителі. У навчальному закладі дирекція встановила спеціальні контейнери, які діти наповнили за лічені дні.
У нас діти дуже свідомі, і вони розуміють, що те, що ми робимо, це корисно. Корисно для природи, корисно для екології. І також ми знаємо, що кошти за зібрані кришки йдуть на З С У. Тому це нам надзвичайно важливо, і діти з радістю підключаються до цієї акції, нічого не чекаючи повз цього, тому що діти хочуть перемоги, діти хочуть миру.
Разом кропивницькі школярі зібрали понад сто двадцять п'ять кілограмів кришечок. Ще кількадесят кіло додали громадські організації та профспілки міста. Весь пластик волонтери передали на підприємство, що переробляє вторсировину.
Перед тем, как дробить, пробка перемывается. От камней, от дров, от всяких инородных этих остается одна пластмасса. Засыпаем в дробилку. На выходе получаем измельченный материал.
Так кришечки перетворюються на сипкий поліпропілен. Ця сировина стійка до високих температур і агресивних кислот. Її зазвичай використовують у будівництві і текстилі для виробництва волокна, плівок та полімерних труб. Переробка пластикових кришечок – це корисний європейський тренд. По-перше, це береже довкілля, адже викинуті на смітник кришечки не розкладаються в землі по двісті років. По-друге, це ще й легкі гроші. На кожному кілограмі кришок можна заробити по десять гривень. За перероблені кришечки волонтери вторгували майже дві з половиною тисячі гривень. Планують придбати інгредієнти для приготування сухих борщів та супів. Страви відправлять воїнам-землякам на фронт, щоб ті мали сили давати відсіч ворогам. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, п'ятий канал.
Понад шість тисяч учасників з усього світу вже зареєструвалися на благодійний забіг «Найдовший у світі марафон». Відстань долатимуть у різних куточках планети, аби нагадати світові про війну в Україні та подякувати тим, хто наближає нашу перемогу. Як тренуються учасники забігу та на що збиратимуть кошти, знає наша журналістка Олександра Кулібаба.
Попри прохолодну погоду, більше півсотні майбутніх учасників благодійного забігу «Найдовший у світі марафон» прийшли на своє четверте тренування. Через три тижні вони пробіжать дистанцію, аби нагадати усьому світові про війну в Україні.
Три, дві, одна. Працюємо, починаємо з розніжки. Рахуємо, маємо свою тактику, свою стратегію. За кожний розбіг два відрізки. Працюємо, працюємо, працюємо.
На даху одного зі столичних торговельних центрів вітер та холод не завада для майбутніх марафонців. Вони щосили готуються до забігу.
Перші п'ять хвилин трохи холодно, а потім пару стрибків і вже класно. Мені, наприклад, не холодно. Можете подивитись, люди в куртках, я ні. Мені класно. Я хочу допомагати нашим козакам і хочу, щоб до цього залучались всі наші українці. І нехай це буде через спорт, а, тим паче це, це краще набагато. І задонатити, допомогти, а, підтримати. Ну і разом позайматися спортом. Це ж чудово.
Блогер Жека спортивного костюму немає, але каже, не долучитися до тренування просто не міг. Складно чи ні?
Не складно.
А як вам взагалі в костюмчику такому неспортивному?
Ну, це мій lifestyle завжди такий. Я так завжди ходжу.
Марафон будете бігти?
Звісно.
Готові вже?
Так.
Готувати м'язи та витримку учасників щонеділі допомагає пара тренерів – професійний і тренер-військовослужбовець або волонтер. Нині час для тренування виділив військовий Андрій.
Намагайтеся тримати рівніше спину, не завалюйтеся наперед, ви будете краще контролювати себе набагато.
Бо я ніколи в житті марафонів не бігав, але в будь-якому випадку кожній людині, яка зараз живе в Україні, треба стати таким собі марафонцем. Ми розуміємо, що просто е, не буде, що ми в цьому надовго, і нам потрібно просто готувати себе у всіх форматах, і психологічно, і фізично, е, до довгого забігу в нашому житті.
Замість традиційних реєстраційних внесків на участь – донат на захист неба. Та й назва забігу символічна – найдовший у світі марафон, як символ російсько-української війни, який українці змушені бігти вже понад десять років.
А мета цього забігу – це подякувати, висловити свою там вдячність, підтримку всім героям. Я маю на увазі воїнам Зе Ес У, лікарям, рятувальникам. Ну, кожен бажаючий може зареєструватися і присвятити свій забіг особисто своєму героєві, тобто кому саме він хоче подякувати.
Кожен учасник змагань має свій стартовий номер, на якому відображено факт про війну в Україні. А також там є місце, де можна написати ім'я героя. Усі марафонці отримують медаль, її дизайн теж символічний.
А вона двостороння. Перша мед-, перша медаль, перша її сторона присвячена всім героям, які наближають перемогу України. А друга її сторона ось така динамічна. А, і вона символізує нестримний рух марафонця, а також кожного українця на шляху до перемоги.
Долучитися до найдовшого у світі марафону двадцять дев'ятого жовтня можна у будь-якій точці світу та пробігти будь-яку дистанцію. Головне – нагадати світові, що війна не закінчилася і Україні потрібні засоби протиповітряної оборони. Україна обов'язково пробіжить свій марафон і фінішуватиме у ньому переможницею.
Друзі, ще раз всім дякую за тренування. До нових зустрічей. Давайте всім поаплодуємо, друзі.
Олександра Кулібаба та Олексій Іванченков, П'ятий канал.
Ну а далі в етері п'ятого розмова із тими, хто наближає нашу перемогу безпосередньо на передовій, як завжди, цікава і, як завжди, надзвичайно важлива. Хто з Мірошниченко.
Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши кю ар-код чи за номером картки. десять гривень чи п'ять тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.